Кашлюк – це є таке захворювання, яке проявляється сильним кашлем. І, власне, в чому особливість цього кашлю? Він є надсадний. В дітей малого віку іноді є такий специфічний симптом, як виразка на вуздечці язика внизу, яка формується внаслідок кашлю, але не прямою її дією, а справа в тому, що кашель настільки сильний, що дитина, висуваючи язик, постійно царапає його об зуби. Більше того, для цього кашлю характерні нічні напади. Дитина надсадно кашляє, і по мірі прогресування кашель стає спастичним. Більше того, для нього характерні такі репризи. Репризи – це є специфічні паузи, які необхідні дитині для того, щоб набрати повітря. Натомість цей процес, цей процес також є утрудненим. І, зрештою, приступ такого кашлю закінчується відходженням склистого мокротиння.
О, тобто ось ці ознаки, вони є прям специфічними.